Закарпатські поліцейські затримали зловмисника, який намагався ввести на територію області партію особливо небезпечних наркотиків. Подія сталася вчора, тринадцятого червня, в селі Торонь, що на Хустщині. Зловмисник намагався в'їхати до регіону в якості пасажира мікроавтобуса. Під час ретельної перевірки поліцейські виявили наркотики в одній із сумок чоловіка. Зокрема, вилучили орієнтовно шістсот сімдесят грамів наркотичних речовин, таких як альфа-пі ві пі, ел ес де та екстазі. За цінами чорного ринку ціна товару сягає майже триста тисяч гривень.
Всі ці речовини наразі скерували експертам для дослідження, а самого зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання. В поліції його дії кваліфікували за частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. І наразі в рамках цього провадження ми проводимо всі необхідні слідчі дії. І відповідно до санкції статті цієї інкримінованої йому загрожує до восьми років ув'язнення.